Схиляюсь, Господь, перед Тобою, так хочеться, щоб Ти мене почув. Події в світі не дають спокою, немов звершаєш Ти уже свій суд. Ти сам торкнувся нашої країни, свідомість українців сколихнув. Хтось затремтів, упавши на колінах, а хтось збирає ненависть злобу. Ти нас навідав, так, ми провинились, давно країна тоне у гріхах, і твої діти наче розгубились, самі забули про Господній страх. Ти дав свободу, і нам добре стало, бажання поклонятися пропало. Такий мізерний віддаєм для тебе час. Нам лінь порою стати на коліна, хвилини вистачає на молитву нам. Колись годинами стояли на колінах, і дні, і ночі були в молитвах. Не тягне часто Біблію відкрити, ми забуваємо, що оце наш хліб, і ним одним лиш зможемо вічно жити, лічити мудро наші дні земні. Любов ту майже, майже затоптали, ми не помітили, коли усе пропало. І десь далеко залишився Бог. Ми провинились. Господи, помилуй, допоможи підняти суєти. Господь, ми молимось за нашу Україну і з цього стану вийти поможи. Ти нас караєш, так, ми заслужили, свободу цінувати не змогли. Так мало справ призначених зробили, а називалися твоїми ми дітьми. Гадали ми, що так повинно бути, дорога в небо якось приведе. Ти мусив Україну сколихнути, що ми пізнали справжнього тебе, що ми зрозуміли, в чому помилялись, країна потопала у вогні. Братерська кров невинно проливалась, життя віддали люди молоді. Там чути постріл, чути крик дитячий, ридала мати, син не повернувся. А твій народ, в молитві ревні ставши, благає, Боже, спокій нам даруй. Ми молимось за нашу Україну, допомогти лиш можеш ти один. Поглянь, Господь, ось діти на колінах, війни страшної нам не допусти. Дай, Господи, щоб кожен українець свої відносини з тобою зрозумів, схились перед тобою на коліна, у тебе, Боже, прощення просив. Ти недаремно нам це допускаєш, даєш можливість виправити стан. Ти покаяння нашого чекаєш, своє змінити, Господи, життя.
Щоб ми навчились знову так любити, горіли у Твоїх святих трудах. Ми мусимо по правді віри жити, щоб Ти віднівся кожного із нас та цінувати, Господи, свободу, використовувати правильно свій час, небесним світлом бути для народу загиблі душі, вести до Христа. Ми мусимо стояти на колінах, хто як не ми країну піднесе, на сильних, міцних руках молитви, хто люд до грішних приведе. Ми просимо Тебе, прости, помилуй, небесний мир свій, Господи, даруй, щоб зрозуміла ціла Україна твій справедливий для народу суд. Ми молимось за нашу Україну, помилуй, добрий батько, наш народ. Ми каємося, бо твердо зрозуміли, що ми без Тебе є ніхто, Господь. І нам лиш Ти потрібен, добрий Боже, лиш Ти один нам допоможеш. Благослови наш український край. Амінь.